Всім привіт! З вами Алла. Наскільки я пам'ятаю, в Україні була така фішка, що людина могла приїхати в сад з яблуками, наприклад, і назбирати собі відро, одне відро яблук. Але при умові, що три відра людина, людина має зібрати для а, а, хазяїна цієї, цього саду або ферми. Ось такі умови були: три а, хазяїну ферми, а одне відро собі. Напишіть, до речі, в коментарях, якщо це досі існує в Україні і взагалі чи це правда, тому я тільки чула про це. Але сьогодні я вам розкажу, як ця система працює в Америці. І збирати ми будемо не яблука, вибачаюсь за мошки, <laughs> а полуничку. Взагалі в Штатах дуже багато різних ферм. Я загуглила найближчу до свого дому ферму, на яку я вже приїжджаю багато років. І ось ми зараз сюди приїхали. Людина просто так не може взяти і приїхати на ферму. Вона має зробити резервацію дня, часу певного і заплатити за ем, певний кошик різних розмірів. Тут є кошики маленький і великий. Маленький коштує шість доларів, великий коштує двадцять п'ять. Ми сьогодні взяли великий кошик за двадцять п'ять доларів. І неважливо, яка буде вага цього кошика, чи ви туди покладете три полуниці, чи буде ось така гора. Ми вже за нього заплатили онлайн, двадцять п'ять доларів фіксована сума. В Штатах є різні ферми з фруктами, овочами, з ягодами, з квітами, з ялинками. Ми приїхали сьогодні збирати полуницю. Я також на цій фермі збирала вже персики, я збирала голубику і чорнику. Ну все, ходімо збирати вже нашу полуничку. Ось ми приїхали на ось таке невеличке поле з полуницею. Як ми бачимо, людей багато достатньо. А зазвичай ми сюди на ці поля приїжджаємо на тракторі. Так набагато веселіше, прям такий фан. Але сьогодні ми три-чотири хвилинки приїхали сюди самі на машині, сказали нам самим їхати. І все, ми приїхали на це поле. І причина, головною причиною, чому я взагалі їжджу на такі ось ферми, збирати ту ж полуницю, або персики, або інші ягоди, це тому, що якість цієї продукції, ну, навіть не зрівняти з, ці-, з тими ягодами, що в супермаркеті, набагато, набагато краще. Ну все, ходімо, заодно й поїмо. Так, перша полуничка, яку я зірвала. І до того, як ми її покладемо в кошик, ми маємо її що зробити? Спробувати.
Мм. Мм. Справжня. Мм. До речі, хочу вам сказати, що вам ніхто не буде забороняти їсти тут полуницю прямо з куста. Ви можете їсти, скільки вам заманеться. Головне перевіряти, що вона чистенька була, але ніхто не підійде вас, не наругає, не скаже, що так не можна. Їжте від пуза. М. Хочу сказати, що не тільки перша полуничка зайде в ротик, а й десята, і п'ятнадцята, і двадцята, тому що вони дуже смачні. М. М. Неймовірно. Вже немає куди просто класти, але я все збираю, збираю, мабуть, щас почну в кармани <laughs> засовувати. Дивіться, за півгодинки, скільки я назбирала полуниці, вже просто немає вільного місця. І вага така нормальна, кілограм вісім, я думаю, є точно. А, я думаю, треба закруглятися. Давайте поїдемо на те місце, звідки ми почали. Там ще є дещо цікаве, що вам хочу показати. Також такого виду ферми дуже класні для того, щоб проводити час з дітьми. А, потрібно заплатити за а, вхід за цю ферму три долари з людини. І тут для тебе є великий майданчик а, для дітей і для дорослих також. Є тварини, є вівці, кабанчики, а, ослики, дуже багато, не дуже добре, не дуже багато, <laughs> але є, є тварини, і можна купити за два долари корм, і дітки залюбки будуть ходити і кормити цих тварин. Якщо так походити по цьому майданчику, він достатньо великий. Там у нас є і горки для дітей такі великі, там є і кафетерія, є Baby Care Center. Наприклад, якщо мама хоче з маленькою дитинкою приїхала на ферму, вона дитинку здає в Baby Care, а, а сама йде, наприклад, збирати полуницю, тому що з маленькою дитиною незручно то робити. Потім повертається, забирає дитину. А, також тут є а, такий дерев'яний, як декорація, дерев'яний корабль стоїть, маленькі велосипеди для дітей. Дуже багато на цьому майданчику всяких розважальних приколів для дітей.
А зазвичай при таких фермах ви можете бачити е, магазинчики, які позаду мене. В ньому продаються е, різноманітні фрукти, овочі, мед, джем, е, випікають хліб, сол- солодощі, десерти с- вони роблять самі. І, як правило, всі ці е, продукти вважаються органічними. Ось так. Ось так виглядає ця ферма. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на наш канал. А я, і якщо вам сподобалася ця ферма і такого плану контент, я можу також з'їздити на іншу ферму і а, показати, що там відбувається. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всього вам найкращого і побачимось в наступному відео. Па-па!